Привіт, мене звати Mykola Orlov, і ми говоримо з вами про <clears throat> можливості для наших громадських організацій, для наших органів самоорганізації населення, для наших громад. Сьогодні поговоримо на тему 6 важливих моментів, які варто враховувати при підготовці бюджету грантової заявки. Отже, перше – це врахування вимог донора. Кожен донор, коли публікує інформацію про свій грантовий конкурс, він друкує анонс, тобто, що потрібно зробити до якого числа. Друге, форма аплікаційна змістовна, в чому, власне, полягає ваш проект. І третє, бюджетна форма, форма бюджету. Ось саме її потрібно заповнити в такому вигляді, в якому вона наведена. Якщо не вказано, що можна щось додавати, віднімати, дописувати, домальовувати, значить ми цього не робимо. Саме в такій формі, в якій наведено. Вони є різні. Від найпростіших, що таке найпростіша форма? Коли є вид товарів або послуг, кількість, ціна за одиницю і сума. Це найпростіший варіант, але хоча б потренуватися в ній теж варто, для того, щоб знайти кожну позицію, яка вам потрібна. Оскільки варіант «ми так думали», він на етапі заповнення проектної заявки може пройти, на етапі реалізації, от оскільки ви думали, за стільки мусите знайти для того, щоб і виконати. А якщо не зможете знайти, значить не зможете виконати. І, відповідно, сам проект буде під загрозою. Тому дивимося, які є види бюджетних форм. Вони є від найпростіших, які я показував, до найскладніших. Що я маю на увазі під найскладнішими? Це іншомовні, це коли є вказані більше категорій, коли вони наперед вказані. Особливо є такі моменти, що віднести там до прямих витрат чи витрат до бюджету, до витрат, які там є непрямими, які стосуються, наприклад, офісу або комунальних послуг, особливо як їх розділити, які з них на діяльність організації, і яка частка із них на діяльність проектну. А коли це треба розбити не тільки по категоріям, а ще й по етапам проекту, там уже з'являються складніші елементи, які потребують в саме ці бюджетні форми. Отже, форма донорська, форма бюджетної заявки залишається незмінною і по максимуму треба ознайомитися з всіма примітками. Вони є, інколи треба дуже уважно на екселівські віконця дивитися. В одній може бути сама форма, а в іншій може бути інструкція по заповненню. А також важливо відвідувати семінари різні інформаційні перед дедлайном подачі заявки, де так інколи донори практикують, роз'яснюють, дають відповіді на запитання щодо заповнення тих чи інших моментів самої заявки, в тому числі і бюджетної форми. Друге, це потреби проекту мають бути враховані в самій проектній заявці. Тобто <laughs> не забути нічого. Да? Все, що потрібно для того, щоб ваш проект був успішним, має бути враховано в бюджеті. Знаю випадки, коли люди все врахували, як їм здавалося, окрім гонорарів виконавців. А проект був так званий м'який, коли основний вид діяльності — це, власне, семінари, робота, пов'язана із едукацією. Тобто основний вид роботи — це, власне, і є робота персоналу, на який забули закласти гонорар. Донор був радий, що є люди, які готові на таких умовах реалізувати цей проект, і змушені були його реалізовувати. Отже, не забути нічого, і дуже важливо ще врахувати пропорції. Якщо є речі, які ми можемо там чи купити, чи взяти в оренду, має бути обґрунтування. Умовно кажучи, якщо нам потрібно зробити якусь, роздрукувати 10 сторінок паперу, то придбання принтера не буде обґрунтованою потребою. Якщо нам потрібно там щодня використовувати ноутбук, то це буде обґрунтованою потребою. Якщо ця річ не є в списку заборонених або нерекомендованих. Да? Тобто ще є така штука, що не можна купувати, а навіть більше скажу, не тільки що не можна купувати, а і є певні санкційні речі, тобто якої країни виробництва не можна купувати, який вид, марка товару, теж є певні обмеження. Тому дочитувати інструкцію треба до кінця при формуванні потреб проекту, щоб не вийшло варіант того, що ми заклали так, як ми собі уявляли, а донор буде дивитися <clears throat> очима через свої вимоги. Отже, всі потреби проекту враховуємо, нічого не забуваємо. Третє, зазвичай це міжнародні донори, а вони можуть пропонувати подавати свої бюджетні пропозиції в іноземній валюті. Враховуємо, що у нас є інфляція, враховуємо про те, що курс іноземної валюти може змінюватися, тому Беремо не найнижчу ціну, яку ми знаходимо серед потенційних цін, які нам варто навести в нашому бюджеті. І Б, прогнозуємо той курс долара, який може бути на момент початку старту проекту. Інакше можна стикнутися з ситуацією, коли треба буде перераховувати або перепошуковувати товари під ті ціни, які можна буде купити в гривні на момент старту проекту. А старт проекту буває різний. Навіть в нинішніх умовах, те, що називається швидкі гранти, вони дуже умовно можуть бути швидкими грантами з точки зору від моменту подачі до моменту реалізації. Отже, курс іноземної валюти і інфляцію враховуємо, щоб не промахнутися. Четверте. Під час формування самого проекту бюджету є такі собі частки на оплату праці, на закупівлю товарів, робіт і послуг, там, на відрядження, на оренду якихось речей. Інші категорії не мають такого жорсткої прив'язки до відсотків, зазвичай звертають увагу лише на частину, яка пов'язана з оплатою праці, інколи частина оплата праці, ну, здебільшого, інколи плюс гонорари. Різні правила, різні є відсотки. Зазвичай в рамках 20-30% це дозволені витрати на оплату праці. Коли зазначається саме на оплату праці, то мається на увазі це люди, які влаштовані на постійній основі в організації, які будуть виконувати ту чи іншу роботу, які приймаються по цивільно-правових угодах. І якщо така ситуація виникає, то в разі, якщо витрати потребуються більші, можна частину перевести на гонорарну основу. Вона, якщо не підпадає під обмеження, а відноситься до основного виду діяльності. Є такі проекти і немало таких проєктів м'яких, де основний вид діяльності – це інтелектуальна праця. Тут по-іншому бюджет і не складаш. То переводьте в гонорарну частину, в основну діяльність, таким чином вийдете з ситуації, коли є обмеження на фонд по оплаті праці, але немає обмежень на загалом гонорарну частину в проєкті. Зважайте, щоб ці моменти теж були враховані або обґрунтовані, якщо немає жорсткої прив'язки до відсотків по тій чи іншій категорії, зокрема по оплаті праці. П'яте, коли ви пишете, що такий товар може купити там, ну, на якомусь загальновідомому маркетплейсі, то ви маєте бути впевнені в те, що його там можна буде купити, коли розпочнеться проект. Тому ексклюзивні якісь речі, особливо ті, які там штучні, одиничні або на замовлення, теж були випадки, коли люди взяли до уваги, що вони є, наприклад, в Україні, а коли почалася реалізація проекту, їх виявилося немає, або вони зовсім-зовсім по іншій ціні, або з іншими характеристиками. Тому типові проекти, типові товари, типові послуги – це простіший варіант. Ви можете зазначати роботи, які, чи товари, які є на маркетплейсах, як всеукраїнського масштабу, так і регіонального. Регіонального ще навіть краще. Донор любить прив'язувати до цього регіону, де відбуваються чи будуть відбуватися проектні роботи. Я не зовсім з цим погоджуюся, що роботи в залежності від регіону мають виконуватися по іншій ціні, оскільки, ну, якість же хочуть однакову, добру. Але є особливості, якщо є економія по транспортній доставці, по упаковці чи по складським якимсь моментам, і ви можете дійсно це в своєму регіоні придбати дешевше, це ок. Але бажано, щоб було такого декілька варіантів. Отже, майте на увазі потенційних постачальників, які не є ексклюзивними, щоб вони могли необхідні вам товари, роботи, послуги в потрібний час забезпечити. Якщо це буде відбуватися на якійсь конкурсній чи тендерній основі, значить, щоб у вас була змога або анонсувати про ці закупівлі, або анонсувати і повідомити потенційних учасників про це, тому що, ну, не всі ж можуть знайти ваш анонс чи оголошення. І шосте, ризики, які можуть виникати в проєкті, і рішення, які ви маєте мати для того, щоб ці ризики уникнути. Деякі з них я згадував в попередніх 5 пунктах. Можуть бути ще ризики, пов'язані із тим, що не тільки вартість змінилася, а й фахівець змінився, на якого ви розраховували, чи може бути по такій самій величині оплати праці інший залучений. Тому бажано мати декілька варіантів виконавців. Чи є замінники товара з іншої країни з подібними характеристиками, якщо є на то своє бачення у донора, що щось можна, щось не можна у когось купувати.
Чи є альтернативи здійснення якихось робіт в інший спосіб, виконання робіт щось власними силами, чи є варіанти співфінансування. Це завжди хороший знак, завжди добре вітається власний внесок. Якщо дозволено у натуральній формі, то це роботами, послугами. Якщо у грошовій формі, тому, власне, теж частина, ну, наприклад, компенсації за той самий офіс чи за використання той самої техніки, яка є, тільки правильно порахована, правильно подана, правильно обґрунтована, це теж варіант, який можна мати на увазі і використовувати як власний внесок. До ризиків можна також відносити варіанти, там, якщо розрахунки будуть в іноземній валюті, треба враховувати, як приходить валюта, як конвертується валюта, чи є у вас валютний рахунок. Тобто ці підготовчі такі організаційні моменти, щоб були теж враховані. Також, якщо ви знаходитеся в якомусь, ну, наприклад, невеличкому населеному пункті, чи є у вас достатня кількість підприємців, підприємств, які зможуть прийняти участь в конкурсі на право постачання якихось товарів, робіт чи послуг. Якщо ні, це варто теж обговорити, чи можна залучати, ну, з інших регіонів. Але, знаєте, одне діло в невеличкому проєкті канцтовари з іншого міста отримати, друге діло якісь роботи, ну, такого нескладного характеру отримати. А, наприклад, підприємці з таким кведом не дуже то і є. Тому зважайте, щоб завжди у вас було більше, ніж один варіант на кожен виклик, на кожен ризик, який у вас виникає чи може виникнути при підготовці бюджету вашої грантової заявки. Загалом бюджетна заявка – це дуже важлива річ, і ці 6 пунктів, про які ми з вами проговорили, я нагадаю, це дотримуватись неухильно вимог донора по формі і змісту бюджету. Друге, не забути нічого і врахувати всі потреби проекту і їх правильно прорахувати. Третє, не забути при цьому, що курс іноземної валюти може змінюватися і інфляція може здешевувати нашу грошову одиницю. Якщо є вимоги стосовно пропорційного відсотка, за які не має вийти та чи інша категорія, зокрема оплати праці, врахувати це. Якщо є в тому потреба, можна перекинути частину в основний вид діяльності в проєкті на гонорарну основу.
Наступне: мати більше ніж один постачальник для того, щоб, по-перше, бути впевненим в тому, що ви отримаєте ці роботи, товари і послуги. По-друге, для того, щоб уникнути ризиків того, що не відбувся конкурс або під загрозою опинився там цілий проект. І мати на кожен з таких ризиків відповідне рішення, що убезпечить і вас, і донора від того, щоб не було загроз для самого проекту. Всім бажаю вдалих проектних заявок, знайти свого донора і успішно реалізувати проект на благо своєї вулиці, мікрорайону чи цілої громади. З вами був на зв'язку Mykola Orlov. Якщо ви вважаєте, що це відео було цікавим і корисним, очікую від вас вподобайки, поширення і коментаря. Всього найкращого.